Привіт! Рада бачити вас тут. Сьогодні покажу вам, як створити дуже ніжну святкову прикрасу з вишивкою. Це не складно і дуже красиво. Я використовую льон, він міцний і добре тримає форму. Для вишивки вибрала квіти лаванди та бджілок, поєднуючи різні техніки: гладь, французький вузлик, трохи бісеру, а для об'ємних бантиків – стрічки. Цей майстер-клас схожий на попередній, але цього разу я хочу вишити саме лаванду та бджілку. Це поєднання здається мені ідеальним, адже воно так гарно передає настрій весни. До картонної основи у формі яйця додаю м'яку тканину, або можна взяти фетр, щоб підвіска була приємнішою на дотик. Потім приклею вишиту частину. Додаю трохи наповнювача, щоб підвіска стала ніжнішою на дотик і набрала гарного об'єму. Другу половинку задню сторону роблю так само, додаючи м'який шар і однотонну тканину.
Склеюємо деталі. Спочатку наношу клей по центру, прикріплюю мотузку для підвішування, а потім ретельно проклеюю краї, з'єднуючи передню та задню частину. Добре притискаю одна до одної і даю висохнути. Щоб підвіска мала завершений вигляд, маскую край декоративною стрічкою з напівнамистин, обклеюючи її по всьому контуру. Ось і все. Тепер ця краса готова прикрашати ваш дім. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, ставте лайк та залиште коментарі. Мені дуже цікаво побачити вашу думку. Дякую за увагу!